Незакінчений шедевр, який став музичним заповітом. Академічний симфонічний оркестр Львівської національної філармонії та Львівський муніципальний хор «Гомін» відзначили уродини одного з найпопулярніших класичних композиторів Вольфганга Амадея Моцарта, виконавши його сакральні твори. Подія об'єднала не лише творчість Моцарта, а й Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який щороку у світі вшановують 27 січня. З такої нагоди у філармонії звучала одна з найвеличніших композицій «Реквієм», який з роками став уособленням скорботи та надії. Диригент оркестру Володимир Сивохіп. Як розповідає чоловік, виконання творів знаменитого маестро завжди особливий виклик. Адже це не просто нова інтерпретація, а щоразу й нове прочитання вкладених сенсів.
Ну, це такий доволі хвилюючий момент, бо з одного боку це важка музика, це технічна музика, з іншого боку це меса, це заупокійна меса, і, звичайно, треба вловити цю ауру духовності, ауру творчості і створити для всього залу такий молитовний настрій. Це ніби відспівування тих, хто взяв за обрядом, за текстом всі гріхи світу на себе. Це ніби також відспівування всіх наших воїнів, які загинули за світле майбутнє України.
За словами музикантки Лілії Нікітчук, власне, саме ця дата надала виконанню реквієму нового емоційного звучання. Вона також додає, що це та композиція, яка поєднує історію і сучасність, а її трагічне звучання нагадує про мільйони втрачених життів.
Хоч ми і не в храмі, але це храм мистецтва, і ми повинні молитися. І музика, вона дуже нас наближає до цього стану молитовного, медитаційного. І коли ми співаємо, ми молимося ще більше. Реквієм Моцарта я вже виконую дуже багато років, тобто з різними колективами, з різними диригентами. І це є один з улюблених творів для виконання, тому що він дуже гарний, він довершений. Ти вкладаєш в неї такі сенси, які заклав композитор, а Моцарт, Вольфганг Амадей, він дуже любив музику прозору, світлу, чисту.
Крім того, наголошують організатори, виконуючи твори Моцарта, музиканти намагаються передавати його історію і цим самим ніби допомагають зберігати пам'ять через мистецтво.
Передусім для музиканта зараз кожна нагода вийти на сцену, вона потроюється, по-перше, відповідальністю, а по-друге, оцим шансом вийти на сцену саме сьогодні, тому що ти не знаєш, що буде завтра. А сьогодні ти маєш можливість сказати щось для тебе важливе в рамках конкретного твору, і тому це Подвійно, а то й потрійно ти виходиш, і деколи це звучить як в останній раз.
До слова, концерт «Фуга смерті» став п'ятим і заключним у фестивалі, присвяченому музиці віденського класика, на яких упродовж 5 днів звучали твори трьох поколінь родини композитора. Адже, як вважають музиканти оркестру, аби зрозуміти одного Моцарта, треба почути трьох. Софія Фенко, Богдан Павлечко, телеканал НТА.